двадцять четвертого травня в Олександрії відбувся відкритий кубок Кіровоградської області з рукопашного бою. Поборотися за медалі кубку зібралося близько ста шістдесяти спортсменів з Олександрійського району, Новгородки, Олександрійського клубу «Захист» та спортивного клубу «Славянський рінг». Змагалися учасники різного віку та різних вагових категорій – від наймолодших семирічних до вже досвідчених сімнадцятирічних спортсменів. Клуб «Славянський рінг» на змаганнях представляло троє спортсменів, і всі троє вже за хорошою традицією здобули призові місця. Хлопці завоювали срібло та два золота.
Могу сказать как тренер, что ну, практически за полгода мы, ну, для меня очень приятно то, что есть хороший прогресс. Вот. Если мы раньше занимали больше третье места, то сейчас уже начинаем занимать первое место. Поэтому мы как бы э, уже придя к межсезонью, ну, когда уже тренировки заканчиваются, э, ос- такие основные нагрузки, вот, то результат достаточно хороший. Ребята показали, и я надеюсь, что с сентября начинается новый э, соревновательный этап, и мы планируем участвовать э, уже на более, ну, в соревнованиях более высокого уровня, таких как чемпионат Украины. Вот. Поэтому будем готовиться.
Тарас Підлубний у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів виборов срібло. Як зізнався Тарас, цього разу перемога далася легше, ніж на попередніх змаганнях, адже суперник був уже знайомий, та й дуже хотів перевершити свій результат.
Напевне, напевне, велика воля до перемоги, не, не то, що прийти, відбитися і піти, а дуже треба хотіти перемогти.
З Тарасом погоджується і тренер переможців. Ігор Руденко говорить, що на ці вже треті для спортсменів славянського рінга змагання з рукопашного бою йшли вже не просто за досвідом, а саме за перемогами.
Самое главное – это иметь желание, это иметь э, мотивацию, настрой на победу. И я думаю, что немаловажно все-таки регулярно тренироваться и постоянно совершенствовать свое, свое мастерство. И самое э, тоже важное именно в нашем виде спорта – это соревновательный опыт. То есть э, человек, если он хочет действительно чему-то научиться, если он хочет научиться драться, я скажу просто, он должен э, драться.
Золотим чемпіоном відкритого кубку у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів став Дмитро Лунін. Як зізнався Дмитро, він прийшов на змагання лише за першим місцем, адже у скарбничці спортсмена є вже і бронза, і срібло, а от золото хлопцеві довго не давалося.
Первое место далось как бы нелегко, но я готовился к этому. Э, С прошлых соревнований, то есть я поменял все в себе, свою тактику, настрой и э, готовился серьезно довольно на эти соревнования. Немножко не хватало уверенности в себе. Э, Немножко поменял э, Морально подготовился больше, физически. Ну, конечно же, поддержка тренера, большая поддержка родных очень сильно помогла в этом. Доволен своим результатом. Э, Готовимся к следующим, э, еще больше усердства.
Теж золото, але вже у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів завоював ще один спортсмен слав'янського рінга Євгеній Копитко. Завоював у одному бою достроково, двічі відправивши суперника у нокдаун.
Було не, не тяжело, легко. Противник був на двадцять два кілограми тяжелее мене. Так получилось. Ну нічого, справився. Если б був противник опытный, то було б тяжело, конечно. Потому что разница в весе. Ну так получилось, что противник неопытный, и повезло.
Після змагань спортсмени слав'янського рінга відновлюються і не полишають тренувань, навіть влітку. Але окрім того, у клубі «Слав'янський рінг» відкривається літній спортивний табір для дітей.
Начиная с десятого июня э, будем проводить э, э, тренировки для, для детей, начиная с семи лет. Э, Эти тренировки будут носить более игровой характер, поэтому приглашается, пользуясь случаем, приглашаю детей, которые, возможно, никогда не занимались физкультурой, поэтому это будут разноплановые тренировки, это не только будет борьба, это будет и футбол, это будет и акробатика, элементы гимнастики, это будут какие-то настольные игры, подвижные игры, то есть будем выходить на природу, играть в футбол. Э, Есть у нас э, аэрохоккей. Вот. Поэтому планируем сделать мини такой спортивный лагерь, где ребенок может прийти и, допустим, с десяти утра до двенадцати по- подвигаться, позаниматься спортом.
З десятого червня будуть у клубі «Слав'янський рінг» і заняття для дорослих, де можна буде отримати елементарні бойові навики, трохи навчитися боротися, трохи боксувати. Працюватиме і так звана качалка. А як будуть бажаючі, відкриють і фітнес-групу для дівчат. Проводитимуть заняття з шостої вечора. За довідками варто звертатися за телефонами нуль шістдесят сім сімсот шістдесят два шістнадцять вісімнадцять та нуль шістдесят шість тридцять один тридцять дев'ять шістсот тридцять один. Знаходиться клуб «Слав'янський рінг» за адресою вулиця Першотравнева, дев'ять у новому будинку побуту. Тож заняття спортом на літо не відміняються.